Терміново Казахстан обвів Путіна навколо пальця. Російська зброя перейшла Україні. Шок Фламінго на Москву. Дрони «Барс» і «Лютий» розклали на пазли жирні цілі у Криму і Бердянську. Це треба бачити. Путін потрапив під обстріл, потрійний захист не врятував. У мережу злили, де насправді ховається диктатор. Покровське місиво. Зухвалі вояки із відео відправилися до Кобзона. Жорстка помста Зе Ес У. Партнери оцінили. Нова хвиля допомоги стартувала. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено Казахстан вирішив помститися Росії. Усі на вухах. Токаєв у центрі скандалу із російською зброєю для України. Колишній румунський високопосадовець заявив про темну сіру схему. Боєприпаси нібито перепродають через Європу, а Астана має у цьому ключову роль.
Боєприпаси російського типу, які мали б постачатися європейській державі. Та держава купила б їх за кошти з фонду «Сейф» і перепродала б їх на ринку в Україні, адже там вони необхідні. Значна частина їхньої артилерії базується саме на боєприпасах російського типу.
Паралельно, за його словами, йшлося і про інше – відкрити на території Румунії завод зі зброї чи боєприпасів тією ж самою структурою. Невже щось і справді відбувається за зачиненими дверима, а Токаєв тепер дивиться у бік України? Фламінго, Барс та Лютий. Тріада українського озброєння вночі увірвалася до Ер Еф і розклала її на молекули. Це треба бачити. Підсмажили наші оборонці росіян і на тимчасово окупованих територіях. У Криму вдалося розгромити морський нафтовий термінал, стоянку гелікоптерів та місця зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, радіолокаційну станцію П П О у районі Євпаторії. І це тільки початок.
На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління п'ятої загальновійськової армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії російських окупантів.
Хвилина слави для росіян. Анонсований штурм Покровська не відбувся. Зет-пабліки скиглять, Зе Ес У мінуснули доблесних вояк Путіна, що під покривом туману на мотоциклах та багі намагалися прорватися вглиб Донеччини. І все завдяки відео, яким спершу так хвалився ворог.
Ми всі бачили те саме відоме відео із заходом у Покровськ, а тепер до суті. Через того ідіота, який це зняв і злив у мережу, сьогодні на цій ділянці гора двохсотих і спалена техніка.
Росіяни жаліються тепер же не до відео. Мовляв, хоч на фронті і війна дронів, артилерію ніхто не відміняв. Терміново шокуюче викриття. Кремль роками приховував, де насправді перебуває Путін. Тепер всі карти розкриті.
З'ясувалося, що у Путіна як мінімум три майже абсолютно однакові кабінети у трьох різних резиденціях, які Кремль постійно видає за кабінет у Новоогарьові.
Погорів диктатор на простих речах – дверній ручці в кабінеті, декоративній лінії на стіні та папці для паперів. Ба більше, у ході розслідування з'ясувалося, що з лютого дві тисячі двадцять третього року Путін перестав користуватися своїм сочинським кабінетом через реальну загрозу атак українських дронів. А вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого року уникав навіть роботи у резиденції Новоогарьово. Лише до середини вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, після тривалої паузи, диктатор почав зрідка повертатися до своїх обох резиденцій, намагаючись відновити контроль і відчуття безпеки. Сенсація півмільярда від півночі для України. Данія, Естонія, Фінляндія та ще п'ять країн об'єднали ресурси.
Наші союзники з Північної та Балтійської республіки активізують фінансування подальшого пакету критично важливого військового обладнання для України. Це обладнання надзвичайно важливе, оскільки Україна вступає в зимові місяці і поставки через ПУРЛ надходять до України. Союзники по НАТО продовжуватимуть постачати необхідне обладнання та матеріали.
Про це говорять усі. Союзниці не шкодують ані грошей, ані сил. США виконує роль хабу постачання. У ці хвилини відбувається неймовірне, тож далі буде. Терміново на фронті спалахнуло пекло. Покровськ знову у центрі бурі. Армія Путіна отримала наказ і рушила вперед. Та замість тріумфу потрапила просто під український вогняний шквал. Кремлівські генерали кидають солдатів як м'ясо в м'ясорубку, але темп української оборони їм не під силу. Донбас гуде, російська пропаганда марно намагається прикрити катастрофу фейками. Правда вже вирвалась назовні. Покровськ став пасткою. Що тепер буде з російським наступом і чому цей бій може стати останніми акордами Путіна? Усі деталі далі.
Покровськ на межі. Там безперервно тривають бої, а росіяни б'ють по місту з усього наявного озброєння.
Силы обороны Украины удерживают за собой микрорайон высоток. Именно использование вот высотных зданий и дает возможность силам обороны Украины э, существенно улучшить свои тактические положения. Причем интенсивность ударов по позициям сил обороны Украины на Покровском направлении с использованием кабов — это до двухсот-трёхсот за сутки. Плюс тактика оккупантов — это так называемые комбинированные атаки. То есть с использованием как кабов, так и, соответственно, тяжелых огнеметных систем.
Повідомляється, що сили оборони змогли розтиснути кліщі ворожого оточення в районі Покровської кишені, що дозволило українським захисникам перевести подих.
Логистика есть. Силы обороны Украины проводят активный характер боевых действий, не давая возможности оккупантам закрепиться на окраинах данного населенного пункта. Ситуация на Покровском направлении тяжелая, но силы обороны Украины на данный момент проводят стабилизационные мероприятия с целью не допустить дальнейшего продвижения российских оккупационных войск.
Сирський зазначає, що Р Ф перекинула сто п'ятдесят тисяч військових і планує оточити Покровськ та сусідні міста.
Параллельно с Покровском оккупанты интенсируют и, и резкая интенсификация боевых действий на Лиманском направлении. Там группировка противника насчитывает порядка девяноста тысяч личного состава. То есть, как видим, одновременно пытаются атаковать по нескольким направлениям с целью, соответственно, захвата территорий Донецкой области, которые контролируются силами обороны Украины.
Але скільки росіян ляже за ці міста? Пана бункерного діда не надто хвилює. Та російський блогер усе ж вирішив розповісти.
И вот за два маленьких города Россия уже убила своих военных восемьдесят-сто тысяч человек. Россия убила, еще раз говорю, это не Украина их убила, их Россия убила.
Та звісно, що ж там тих сто тисяч людей, правда? Путін же, напевно, знає, що робить, чи йому все ж таки байдуже.
Германия во время Второй мировой войны, когда захватывала Норвегию, Францию и Польшу, потеряла меньше людей, чем Россия за два вот этих вот маленьких города.
Головнокомандувач Збройних сил повідомив, що Росія готує фінальний маневр із метою захоплення всієї Донецької області.
Они планируют после захвата, возможного захвата Покровска, соответственно, перебросить все оперативные резервы, еще раз подчеркну, это порядка ста семидесяти тысяч на захват Славянско-Краматорской агломерации.
Вот это в планах российского военного командования. То есть и бои на Покровске, и, соответственно, сводят на нет усилия российской оккупационной армии в моменте взятия под контроль районов Донецкой области.
Втім, зет-канали публікують відео в'їзду російських військових у Покровськ. Як не дивно, але за чотири роки війни вони дякують саме туману. Але як зайшли, так і загинули. Туман, схоже, не надто надійний союзник. Українські військові ні на крок не поступаються росіянам і ліквідовують їх одного за одним.
Есть серьезные тактические успехи в районе Родинска. Населенный пункт полностью зачищен, а учитывая его стратегическое значение, это ключевая логистическая составляющая трасса, которая проходит через данный населенный пункт, она под контролем сил обороны Украины. Силы обороны Украины проводят успешные контрнаступательные действия в районе населенного пункта Шахово.
Схоже, саме через це в Росії почався масовий набір добровольців для охорони важливих об'єктів від дронів. Але ми то знаємо, де ці добровольці невдовзі опиняться.
В подписанном указе российского диктатора о привлечении так называемых резервистов для охраны стратегических объектов на территории Российской Федерации, по оценке самой российской стороны, есть определенные лазейки, которые позволяют э, использовать данный оперативный резерв в, в моменте э, пополнения личного состава непосредственно на линии боевого соприкосновения. Фактически идет о скрытой мобилизации на территории Российской Федерации.
А от у самій Росії, як завжди, гаряче. Цього разу добрі дрони навідали нафтопереробний завод у Саратові. Заздріть мовчки, як то кажуть, головне, скільки ж захоплення.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалась. Смотри, горит! Смотри, горит! Горит!
Ексклюзив: Чехія готує справжній мегаподарунок – новий супутник, який відкриє Україні небо без меж. Це не просто техніка, це очі, що бачать ворога навіть крізь хмари. Кремль нервує, бо тепер Україні видно як на долоні те, що Москва хоче приховати. Космічна ера українських технологій входить у нову фазу. Європа аплодує, а ворог ховається в тіні. Відтепер небо і космос працюють на Зе Ес У. Це прорив. Перші деталі не пропустіть далі.
Супутник для України. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство закордонних справ Чехії повідомило, що на знак підтримки України подарує їй супутник зондування Землі. Ця інформація з'явилася у жовтні, коли свою роботу завершив останній український супутник Січ два тридцять.
Спутники сегодня играют исключительно важную роль. И мы помним, как мы все взволновались, когда был момент, когда Соединенные Штаты отказались предоставлять данные спутников для Украины.
Січ два тридцять упав і, ймовірно, згорів в атмосфері восьмого жовтня біля узбережжя американської Аляски. Про це повідомив Національний центр управління та випробувань космічних засобів. Тепер йому знадобилася заміна.
Давайте не будем забывать, что, собственно, у Украины есть еще и финские спутники, которые также были практически подарены Украине, и Украина может использовать также и финские спутники. Но не будем забывать и об оборудовании Starlink, и о доступе к данным с, со спутников партнеров Украины, в первую очередь, конечно, Соединенных Штатов.
Який саме супутник Чехія подарує Україні, поки що невідомо. Попередній тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року вивела на розрахункову орбіту ракета-носій «Фалькон дев'ять» компанії SpaceX. Після цього з ним встановили зв'язок та переконалися, що бортова апаратура справна. В Офісі президента тоді заявили, що цифрові зображення, що передаються супутником на Землю, можуть використовуватись у сільському та лісовому господарстві, картографії для контролю водних ресурсів, моніторингу надзвичайних ситуацій та стихійних лих, а також у сфері безпеки та оборони при виявленні протиправних дій.
Спутники играют несколько важных ролей, несколько важных задач выполняют в условиях войны. В первую очередь это, конечно, разведка. Связь на поле боя также очень важна. И, собственно, то, что у Украины первой появились системы Starlink, давало в начале полномасштабного вторжения достаточно заметное преимущество.
Незважаючи на те, що росіяни супутникову галузь у себе в країні занепали, раніше вона була на висоті і зараз це допомагає Кремлю вести війну проти нашої країни.
Россия в том числе использует данные и китайских спутников. Это означает, что собственной группировки спутников на орбите у России сегодня недостаточно, и она вынуждена использовать в том числе китайские спутники.
Можемо говорити, що українська супутникова галузь зараз перебуває на етапі свого зародження. За підтримки союзників вона має всі шанси стати перспективною та конкурентоспроможною у світі.
Терміново оборонна машина Путіна сиплеться просто на очах. Головні заводи зупинилися, броня тріщить, танки не заводяться, а склади спорожніли. Кремль у паніці, воювати нічим. Економіка падає, гроші тануть, велич перетворюється на металобрухт. Солдати на фронті скаржаться, техніка розвалюється ще до бою. Путін шукає винних, але пізно. Імперія тріщить по швах. Початок кінця настав. Перші деталі про це у сюжеті вже за мить.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги В П К, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на двадцать процентов.
Мгм.
Или трехдневную, сокращение зарплаты на сорок процентов. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был. Значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Е один. У деяких відділах скоротити планується до п'ятдесяти відсотків персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на десять.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по Ен Пе Зе, які позбавляють Р Ф мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение два с половиной — три с половиной процента вэ вэ пэ, это инфляция двенадцать процентов и это, э, ставка двадцать процентов. То есть им придется ставку повышать обратно до двадцати процентов в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они, э, ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который, э, Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки Р Ф змушені визнавати уже публічно.
Вопрос.
Этого достаточно? Это то, чего мы хотели.
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася дев'ятнадцяти галузі російської економіки з двадцяти чотирьох. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з оборонно, з підприємствами В П К. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, як на робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці три тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в Р Ф уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить э, сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою, вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів В П К, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.